Це кадри молодіжного чемпіонату України з дзюдо. Тоді Аслан Куразов став бронзовим призером турніру і відібрався на міжнародні старти. У травні, виступаючи на дорослому чемпіонаті України, запоріжець знову потрапляє до трійки кращих. При цьому виконує норматив майстра спорту України. Ці досягнення дали можливість запорізькому дзюдоїсту прокласти шлях до участі у дебютному Кубку Європи.
Что ему дало возможность в дальнейшем отбираться на чемпионат Европы и чемпионат мира. Это один из критерий, первых критерий для спортсмена, чтобы попасть на международный уровень. Уже дало ему возможность одеть черный пояс и в дальнейшем продолжать свой, свою подготовку и отбор э, на более престижные международные соревнования.
Зараз триває посилена підготовка до турніру. Наставник працює зі своїм підопічним одинадцять разів на тиждень. Крім хорошої фізичної готовності, приділяють увагу моральному аспекту. За три роки у дзюдо Аслан зробив стрімкий підйом у своїй спортивній кар'єрі.
Над этим мы работаем. Так же, как и родители работают, работаю я, чтобы человек, наоборот, еще больше хотел, желал и стремился более дальше бороться, тренироваться. Есть какая-то легкая неуверенность, то есть, конечно, это первый выезд за границу. Присутствие меня невозможно, потому что я с другой спортсменкой уезжаю на сбор.
Сам спортсмен у доброму гуморі і завзято працює над своєю технікою. Той факт, що тренера не буде поруч із ним, засмучує дзюдоїста. Але зв'язок із наставником Аслан підтримуватиме протягом всього чемпіонату. Крім іноземних суперників у ваговій категорії сто кілограмів, запоріжцю протистоятиме спортсмен із Харкова.
Да, должен Вигера, Женя должен быть. Он с Харькова. Один раз я ему проиграл. Мы, я ж вообще мало тренируюсь именно дзюдо. Проиграл больше мозгами, то есть э, мне не хватало опыта. А опыт можно наоборот, техника, я чувствую, что он сильный, я сильный.
Аслан мріє привезти до Запоріжжя золото, але не відмовиться від срібла чи бронзи, жартує спортсмен.
Чувствую себя прекрасно, выполняю все требования моего тренера Евгения Борисовича Брехова. Конечно, знаете, Кубок Европы – это очень хорошее соревнование, но, конечно, в мечтах у меня намного больше победы, больше соревнований хотелось бы получить. Говорю то, что говорит тренер, и дай бог все получится.
Запорізькі дзюдоїсти Аслан Куразов та Віталій Шепель розпочнуть змагання на Кубку Європи у четвер, шостого липня. Оксана Стешенко, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.